Привіт-привіт! Це остання частина огляду художніх товарів з Action. Попередні частини ви можете побачити ось тут, а сьогодні я буду тестувати прості олівці. Я придбала ось такі два великих сети. У першому в мене знаходяться лише прості олівці від чотири аш до шість бе. Вони ось так у мене виглядають. На дотик вони дуже приємні і легко точаться. Наступний сет набагато більше, бо тут представлено більше художніх графічних матеріалів. А саме, знову прості олівці, але не тільки, також представлені різні охрові відтінки, також вугільні олівці, білий олівець для графіки, також графітні олівці. Що ж, розпочинаємо тестування. Використовувати олівці я буду один за одним і буду починати з найтвердішого до найм'якішого. Спочатку буду старатися сильно натискати на олівець, а потім все легше і легше, щоб ви могли помітити динаміку, як виглядає, наприклад, той самий твердий олівець, коли на нього тиснеш дуже сильно, і як він виглядає, якщо на нього тиснеш зовсім легенько. Також кожен олівчик буде підписаний, аби ви могли зорієнтуватися та робити свої власні висновки. Що я можу сказати від себе, навіть найтвердіші олівці тут виглядають досить м'яко. Що ж, давайте подивимося, як будуть виглядати м'які олівці. Ну, а м'які олівці виглядають просто ще темнішими. Що ж, можливо, це така колекція. Мені, в принципі, подобається, якщо їх використовувати для уроків малювання з дітьми, в принципі, динаміку можна помітити від світлого до темного, але особливо світлих відтінків тут немає. Так, переходимо до наступного сету. І тут так само я буду використовувати олівці від найтвердішого до найм'якішого. Що одразу кидається, це відсутність будь-якої різниці між твердими та м'якими олівцями. Це не точно не плюсик, але, в принципі, таким олівцям також можна існувати, просто не потрібно орієнтуватися на те, що якісь з них дійсно м'які, а якісь з них дійсно а, тверді. Лише ось такі олівці шість бе, сім бе і вісім бе дійсно виглядають як м'які олівці. Так, з основною частиною ми завершили, всі олівці ми протестували, тепер будемо тестувати інші графічні матеріали. Я почала з отаких охрових графітних олівців, в принципі, вони мені дуже сподобалися, їх буде класно використовувати у своїх композиціях. Так, а це олівці з вуглем. До речі, цим олівцям точно мінус, бо ламаються, підточити майже неможливо. Те ж саме стосується і білого олівця. А ось графітний олівець мені дуже сподобався. В Україні, на жаль, таких я взагалі не бачила, а тут є якраз такі тоненькі, тепер вони мої улюблені. Звичайні ручки, які теж дуже класно працюють, і розтирачки. Одна звичайна і клячка.
Що ж, мій вирок. Цими олівцями можна користуватися, вони хороші, просто не очікуйте, що вони будуть професійної якості.